Добрий день всім присутнім. Мене звати Топчанюк Анастасія. Я учениця 11 класу Синяківського ліцею номер 15. До вашої уваги основні результати дослідження на тему структурно-семантичні особливості неологізмів періоду російсько-української війни. Є метою нашої роботи. Для її досягнення було поставлено такі завдання: опрацювати сучасні лінгвістичні дослідження про неологізми, виокремити неологізми в мові українців у воєнний час, проаналізувати та визначити значення й особливості вживання неологізмів, зробити структурний аналіз новотворів, виявити найуживаніші неологізми серед старшокласників Синяківського ліцею номер 15. На виконання першого завдання було опрацьовано наукові статті, медіаджерела та мовлення людей довкола. Ми зібрали більш ніж 170 неологізмів. Неологізми ставали об'єктом досліджень багатьох українських лінгвістів. Ми опирались на роботи мовознавців та дослідників сучасних лексичних процесів. Відсутність чіткої термінологічної бази – проблема сучасної неології. Хтось називає нові слова новотворами, інші – інноваціями. Яка ж між ними різниця? Будь-що нове є інновацією. Нова назва цього поняття – неологізм. Існуючі поняття можуть набувати нової назви – це новоутворення. Оказіоналізмом є нове слово, яке утворює автор для стилістичного ефекту. Життя неологізмів недовге. Вони або приживаються, входять до словників і перестають бути неологізмами, або зникають з мови взагалі. Наука, що вивчає неологізми – неологія. Важливо зазначити, що неологізми мають велику кількість класифікацій. За видом мовної одиниці вони поділяються на неолексеми – нові слова, неофраземи – нові фразеологічні утворення, неосемеми – нові значення старих слів. Серед неолексем розрізняють власне неолексеми – слова, що характеризуються абсолютною новизною, новотвори – слова, що створені за питомими словотвірними моделями, трансформації – слова, в яких нова форма поєднується зі значенням, що передавалось раніше, та семантичні неологізми, наявні в мові форми, які змінюють своє значення. За семантикою, особливостями вживання та походження ми розділили неологізми на 6 тематичних груп. Першою групою є неологізми на позначення ворога. Вони називають країну-агресорку, її військо, очільників та звичайних жителів. Мотиватором утворення групи антропонімів є прізвища відомих публічних фігур. Наступна група – топоніми, утворені від назв географічних об'єктів. Професійна лексика перетворюється на загальновживану. Так, група військової лексики включає слова, що утворилися від назв зброї, елементів військової тактики. До неологізмів на позначення незламності українського народу належать слова з позитивними конотаціями, які героїзують певних осіб чи поняття. Активно виникають слова-шиболети, що є паролями для розпізнавання українців. Утворилися й інноваційні скоромовки, наприклад, кропивницькі паляниці зі смаком полуниці продаються у крамниці біля Укрзалізниці.
У ході дослідження ми розглядали структуру неологізмів, що тісно переплітається зі способами творення похідних слів та їхніми словотвірними моделями. Відмічено, що найбільше неологізмів утворено афіксальним способом, тобто з використанням префіксів і суфіксів. Частина слів утворена способами слово й основа складання та абревіацією. Телескопічний метод полягає у утворенні слів за специфічною словотвірною моделлю, коли ми творимо слово за аналогією, наприклад, Гітлер, Путлер, фашизм, рашизм. Деякі неологізми утворилися шляхом транслітерації, записом іншомовних слів за фонетичним принципом «як чуємо, так і пишемо». Окрема група неологізмів була створена особливим методом – голофразисом, що полягає у злитті декількох окремих лексичних одиниць шляхом прибирання пробілу. Так з'явився новотвір «аналогов нет». До семантичних неологізмів належать слова, що розширили чи змінили свої значення та конотації. Прикладом є персонажі твору Джона Толкіна «Орки». Також з'явились неологізми, які виникли в результаті технічного перекладу, наприклад, бавовна. У цій групі можна виділити перефрази, прийом, коли когось називають не прямо, а описово. З'явилось багато фразеологізмів та афоризмів, неофразем. Жестою доброї волі, наприклад, називають ганебний відступ, який намагаються показати ледь не героїчним. Неофраземи «Україна понад усе», «Усе буде Україна» стали щоденним девізом українців. Війна, звичайно, вплинула не тільки на дорослих, а й на дітей. Нові слова з'явилися і у їх мовленні. Мені стало цікаво, які новотвори вживають мої друзі. Тому я провела соціологічне опитування. Його результати подано у вигляді діаграми. З неї видно, що найуживанішими є неологізми на позначення ворогів та назви країни-агресорки. Потім ідуть неологізми на позначення незламності українців та неофраземи, а топоніми й антропоніми майже не вживаються у мовленні ліцеїстів. Найпопулярнішими словами у своїх категоріях є рашисти, раша, мобік, бункерний дід, мопеди, приліт, чорнобаїти, арестовити, донатити, усе буде Україна. Проведене дослідження демонструє, що мова найшвидше реагує на будь-які зміни в суспільстві. Вона як індикатор виявляє найтонші відтінки, відображає найдрібніші деталі, якнайточніше передає почуття. Матеріали дослідження можуть бути використані на уроках української мови та історії, а також у позакласній та гуртковій роботі. Можуть бути джерелом для створення рефератів, проєктів, досліджень, адже тема має перспективи для подальшого вивчення. Війна збагатила українську мову, як би прикро це не звучало. Але слово – це також зброя, а з такою потужною зброєю Україна обов'язково переможе. Дякую за увагу.